Ми можемо з цієї апаратури запустити вашу машину. Більше п'ятдесяти запусків автомобілів. Зараз коротко пройдемося по характеристикам. сімсот десять ват потужності або сто вісімдесят тисяч міліампер годин. То наше власне виробництво, друзі, має на собі на борті два ю ес бі-порти, які видають швидкісну зарядку. Також п'ять, дев'ять, дванадцять вольт вони видають. два ікс ті дев'яносто, які підклю-, до яких підключаються у нас крокодили для запуску автомобілів. два ікс ті шістдесят, з яких можна взяти дванадцять вольт з кожного порта роз'єма. Тобто підключаємо сюди, під'єднуємо інвертор і б-, маємо вже двісті двадцять на виході. Звідси беремо дванадцять вольт, інвертор, з інвертора маємо двісті двадцять. ді сі-шний роз'єм йде у нас на зарядку. Є у нас індикатор рівня заряду, кнопочка включення, Era Power, друзі, наш власний продукт. В комплект у нас входить сам бустер, крокодили для підключення і зарядка. Більше п'ятдесяти пусків автомобіля працює при мінус двадцять та плюс шістдесят градусів. Що це означає? Що це, ця ємність вам мінус двадцять віддасть цей апарат. Також ті п'ятсот циклів зарядки немало важливо.